Ну що ж, хотіла спробувати, знаєте, виделкою, але мені здається, що такі пляцки це мають їстися точно не виделкою. Якесь таке поєднання смаків. Слухайте, таке гарне поєднання смаків, ну крем жирнючий, капець. Але тістечко, цей пляцок вийшов такий, знаєте, в міру солодкий, тому що тісто не солодке, не нудне. Сирна основа теж не солодка, але солодкий жирний крем, макова начинка, оця глазур, воно все так між собою поєднується, клас. Як все гарно тримає форму. Дуже цікавезний в розрізі. Тепер я розумію, чого такі кльоші на Галичині гарно виглядають. Смачно, цікаво, готується недовго реально, але повірте, цим пляцком ви зможете пригостити, мабуть, всю родину, не тільки сім'ю. Я вже їду на село, зараз завезу і до мами, і до свекрухи. Будемо тішити на всі вихідні, я думаю, вистачить і не тільки. По структурі це не тістечко, це не торт, але це і не пиріг. Це щось середнє між цим всім. Ну що ж, ось такий у мене сьогодні вийшов пляцок, який я приготувала вперше, і він дійсно вийшов вдалим. Рекомендую вам також повторити. Залишайте реакції, а я біжу монтувати рецепт.